Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на таке питання, як ми можемо видаляти повідомлення у а, додатку Messenger від Facebook. Якщо вас цікаве це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте, давайте ми з вами перейдемо до месенджеру і подивимося, як ми можемо видаляти а, наші повідомлення. Давайте ми з вами перейдемо і подивимося. По-перше, що нас тут буде цікавити, це те, що ми можемо з вами видалити. Наприклад, якщо ви хочете видалити абсолютно всі, наприклад, у вас дуже багато повідомлень, і ви хочете видалити взагалі всі, а, кожного з них. Що ми можемо, по-перше, зробити, це ми з вами видаляємо, а, виділяємо наш аккаунт, з, який, а, з якого ми хочемо видалити, точніше чат, з якого ми хочемо видалити всі повідомлення, і ми просто нажимаємо, натискаємо на видалити. Після чого, як ми побачимо, тут у нас з'явиться таке повідомлення, де буде написано видалити по повну переписку. Якщо ми з вами хочемо, ми з вами натискаємо на видалити. Також, що ми можемо зробити, це коли ми з вами перейдемо, що ми можемо подивитися, ми можемо також, наприклад, виділяти наші індивідуальні повідомлення, натискаємо на видалити і давайте подивимося, які у нас є варіанти. Тобто в нас тут таке питання, для кого ви хочете видалити це повідомлення. Тобто в нас тут є два варіанти, це, наприклад, якщо я хочу відправити, якщо я хочу відмінити відправку, та якщо я хочу видалити для себе. Тобто, наприклад, ви хочете видалити повідомлення, але щоб інша людина їх а, все ж таки мала, але ви їх не побачите. Тобто ви можете зробити навіть так, для цього ми натискаємо другий варіант. Але якщо ми хочемо взагалі видалити і з вашого телефону, і з телефону іншої людини, то ми з вами натискаємо на перший варіант, а не відправляти або відмінити відправку. І ось так от дуже просто в нас є такі от а, два або три варіанти, як ми можемо видаляти різні повідомлення у месенджері Facebook. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.